Слава Господу нашому Ісусу Христу. Знаєте, співаємо пісню «Ми просто порох земний». Десь, думаю, співається гарно. І віруюча людина, вона десь так розуміє, що вона без Господа, без Духа Святого, вона просто глина. Але як так людині скажеш непереродженій, що ти глина, ну на вулиці підійти комусь сказати, ти просто порох, глина. Ще й получити, напевно, можна просто, правда? Ну, не думаю, що кожен би радів від того, щоб назвати його глиною. От Тарас говорив, знаєте, що кожна людина зрішила і вона потребує Ісуса Христа. І по-різному десь хтось на то реагує. І я знаю таку реакцію, як, наприклад, ну, а що я маю платити, при чим тут я? Я не просився на цей світ, що це Бог мене створив, або ну, я прийшов на цю землю, ну що це я грішник, а може я не хотів родитись на цю землю. І апостол Павло говорить то, що ми співали. Хто ти, глина перед горшечником? Нас створив Бог, як захотів, так і зробив. І людина десь в егоїзмі своєму завжди хоче собі приписати набагато більше, ніж може, і ніж може в цім житті. Тому така правда, ми не від великого вибуху, я не думаю, що ви вірите, що ми від мавпи. Не сильна честь бути від мавпи, тому я вірю, що ми від Господа, Бог створив нас, і Він кожному приписав щось у цім житті. Знаєте, але ж просто дуже що важливо, Бог радить завжди вибрати життя. Є написано якщо я не помиляюсь, повторення закону, 31 розділ, пропоную тобі життя і благословіння. Чи життя і смерть, благословіння і прокляття. І там дуже важливо, що написано, і що Бог каже, я тобі раджу, вибери життя. Не просто я тобі пропоную, що хочеш, то бери. Ну так можеш сказати, правда? Що хочеш, то бери. Бог не так каже. Він каже, я тобі раджу, вибери життя. Тобто Бог любить і хоче кожній людині блага. Прочитаю вірш, над яким роздумував, хочу поділитися з вами. Луки, 6 розділ, 37 по 38 вірш. Не судіть, то й вас не судитимуть. Не осуджуйте, то й вас не осудять. Прощайте, то й вас прощатимуть. Давайте і дасться вам мірою доброю, натоптаною, утрушеною. Не переповненою віддадуть, переповненою віддадуть вам, бо якою мірою міряєте, такою ж відміряється і вам. Якою мірою міряєте, такою відміряється і вам. Є такий закон духовний, якою мірою міряєш, такою відміряється і тобі чи мені. Знаєте, таку притчу колись чув, може по-різному її розказують за одного чоловіка, який продавав масло якомусь багачеві, і той багач купляв все в нього по кілограму масла. Ну, якби він приїжджав, платив за кілограм і все купляв. І він купляв, купляв, і потім один раз переважив, у себе поставив, переважив, а тут 900 грам. І він приходить до того чоловіка, каже, що це ти мені продаєш 900 грам, от я в тебе вже скільки часу купляю, наш ти мене дуриш? Він каже, знаєш, я людина бідна, і в мене немає ваги. І ми купляли в тебе цукор, кілограм. І як ми в тебе купили той кілограм цукру, ми так і важили кілограм на кілограм, і так тобі продавали. Тобто, якою мірою він міряв, такою йому відміряли. Так в житті десь буває. Знаєте, є такий дуже важливий закон, який написаний у Михея 6:11. Пророк Михей, 6 розділ. Чи можу я бути чистим з терезами неточними і обманними гирями у торбі? Чи можу бути я чистим з терезами неточними і з обманними гирями у торбі? Знаєте, десь так роздумував про це, і насправді, якщо у людини будуть терези, гирі, міра спорчена, все життя йде не в правильному вимірі. Відношення до ближнього, відношення до Бога у нас, ми так відносимося, як ми розуміємо правильно. Як ми розуміємо добро і зло, ми так і відносимося до Бога і до ближнього. І якщо оця вага буде спорчена, все життя йде просто марно, йде крахом. Дивіться, як каже Михей, чи можу я бути чистим з неправильним? Має в сумці, колись Бог такий закон давав, мати вагу або не підпилювати, щоб кілограм був кілограмом, 500 грам, 500 грамів, щоб були вірні і точні. І він каже, чи можу я бути чистим перед Богом, коли в мене вага неправильна? От я піддурюю, підбрашую трохи, і чи можу я перед лицем Господнім ходити чисто? Не можу. І тому, якщо десь неправильне мати розуміння добра і зла, ми просто будемо відноситись недобре до нашого ближнього. І тому в нашому житті може бути всяка тіснота, всякі якісь незрозумілі для нас речі, і ми думаємо, чому так. А є простий закон, який Бог сказав і який діє й тепер. Якою мірою міряєш, такою й тобі відміряться, ще навіть більшою, ще й утоптаною тобі примірюють. Знаєте, така історія про царя Давида і Саула. Саул бігає за ним 11 років, хоче вбити. Десь так кажуть, від 10, десь років 10-11, він його хоче вбити. І приходить можливість Давида відплатити, вбити Саула, він його милує. І вже у першій книзі Маковея написано: Давид за своє милосердя успадкував престіл царства навіки.
Давид за своє милосердя. Дивіться, як інтересно в його житті складається. Він бере, вбиває людину, цар Давид. Проходить життя, проходять роки. Він уже може, ну я не думаю, що забув, але воно якби так уже прижилося, що він милував помазаника Господня, помилував людину, над якою мав владу, міг вбити. Він може вже то десь і звикся з тим. І приходить життя, він согрішив. І приходить до нього пророк Нафан і говорить йому вирок, і каже: Бог зняв з тебе гріх, смертю не помреш. Він заплатив. Ще й мірою доброю, таку вчетверо, знаєте, заплатив, як по закону було. Він заплатив, но смерть була знята. Бог каже через пророка, смертю не знятий з тебе гріх, смертю не помреш. І я десь думаю, знаєте, от моє і ваше відношення до ближнього дуже важливо. Каже Христос, хто бере меч від меча й паде. Зараз є багато різних дискусій, як треба правильно поступати, але дивіться, скажу вам один приклад. Колись мене проклинали, мені подзвонила одна людина і кляне мене. А мені Бог дав мир, знаєте, дав десь перемогу. І я так десь думаю, мав на серці мир. Знаєте, бо деколи не маєш миру і тяжко тобі благословити, і мовчиш. А це маєш мир, мене один раз так стикнуло, проклинають так прямо, бажання тобі погані. Я кажу, хай тобі Бог помилує тебе. І так, знаєте, не просто крізь зуби, дійсно, я того побажав і благословив ту людину, хай Господь тобі відкриється, дасть тобі в житті прозріння, хай тебе Бог помилує. І що я зрозумів? Якою мірою міряв я, якою та людина мені? Такою буде кожному відміряно. Ісус каже, благословляйте проклинаючих. Для чого? Богу, якби, як сказати, не то, що не потрібно, але це насамперед нам потрібно. Якщо ти благословляєш тих, хто тебе проклинає, тебе Бог благословить, бо ти бажаєш ближньому добра. Якщо ти проклинаєш, повірте, Бог десь допустить і до тебе то, щоб ти пожав, щоб ти зрозумів, як недобре бути обіженому, приниженому, як недобре, коли над тобою десь знущаються, сміються, притісняють. Бог дасть попробувати, як недобре, коли з тебе щось вимагають. Тому дуже важливо, знаєте, мати милосердя в своєму серці. Така є притча, Ісус Христос розказував за боржника. Я собі не раз перечитую ту притчу, переслуховую. Я думаю, ну це для людини таке мати ж тверде, жорстоке серце, це просто якось дуже, мені здається, неможливе, хоча людина, вона має спорчене серце і вкрай, вкрай таке лукаве, написано у пророка Єремії. Був боржник, який не віддав би ніколи цареві, що він був йому винен. Цар сказав продати його, весь його дім і віддати борг.
Він почав просити, каже, прости мене, царю, помилуй, помилуй, цар помилував. То, що ти ніколи би не міг віддати, то, що би ти ніколи не міг заплатити, цар з тебе знімає ту вину. Він ловить людину, яка йому винна чуть-чуть, порівняно з тим нічого, починає душити. Знаєте, ця притча для нас сьогодні вона актуальна. Того, що якщо ми на когось маємо якусь обіду, нас хтось чуть-чуть обідив. Я колись як до Бога прийшов, пам'ятаю, цю притчу перечитав, думаю, Господи, та ти скільки мені, та й вам, скільки простив, скільки помилував, що ми би за все своє життя, ми би не мали чим заплатити. Ми скільки, ну давайте, може, не, як Тарас сказав, не грубі гріхи, обіжалися, нервувалися, не були вдячні батькам, не були вдячні людям, десь у нас подратування, гнів, зависть. Це все роїться в нашому серці чи роїлося. Це все було в серці тому, но коли Бог тобі то все зняв, простив через Ісуса Христа, скажіть, чи не варто ближнього помилувати? Варто. Варто десь закрити очі, і цар Соломон пише дуже мудру пораду, якщо ти чуєш, що тебе хтось злословить, закрий на то вуха, бо і сам ти знаєш, ти і не раз злословив других. Десь не почуй то, десь закрий на то вуха свої і щось пропусти. Знаєте, коли в ближнього десь є тяжкий період чи пустеля, сказати так, і як ми тоді поступаємо з ближнім, так Бог поступить у нас, коли прийде випробування. Є така історія за одну жінку, її звали Рут. І, знаєте, вона нормально жила, мала сім'ю, мала чоловіка, було два сини в жінки, і враз один вони померли дуже скоро. Чоловік помер, два сини, лишилося дві невістки. І вона каже, десь розумно каже та жінка, ну йдіть собі, виходьте заміж і тому подібно. Одна пішла, а ця Рут каже, там, де ти помреш, там і я помру, Бог твій буде моїм Богом. Знаєте, я десь читаючи цю книгу, чи переслуховуючи, я здивований, яке серце мала ця людина. Це просто, кажуть, у Старий Завіт по букві, та яка буква? Там настільки людина по духу поступила, вона пішла, вона не лишила одну, представте, лишити одну жінку. Ти просто, вона себе потім назвала Мара, та жінка, вона себе назвала Мара. Вона їй каже, Бог допустив в моє життя таку тісноту, представте собі. Ти вроді живеш, все нормально у тебе, в один раз все перемінюється. Чоловік, діти, все просто йде крахом, всяке в житті буває. І ми не застраховані ні від чого. І наші ближні так само страдають, по-всякому буває. Но як поступила та жінка, якою вона мірою відміряла? Вона відміряла доброю мірою, ще й переповненою. І дивіться, як Бог їй відміряв. Пройшов час, вона вийшла заміж, її взяв праведний чоловік, і вона стала пра-пра бабкою, здається, Давида.
І про неї ми читаємо. Багато людей на цій землі було, мільйони, мільярди. Мало людей записано в Біблії. А така жінка проста, Рут, вона записана. Тому, знаєте, якою мірою ти чи я міряємо ближньому, коли він в тісноті, коли йому важко, такою Бог буде міряти й нам. І нам інколи треба, щоб хтось наші руки підтримав, щоб хтось нас десь добрим словом підтримав, щоб хтось допоміг. Життя, воно нестабільне, в житті є різні підйоми, спуски, така пісня є. То, що потрясіння різні, щоб ми десь не затерпли на такому місці. Пішло все вверх, або так добре йде, і Бог допускає трошки різні моменти, щоб ми розуміли, що є Господь на небі, треба його любити, треба йому служити. Тому дуже важливо, коли прийде, знаєте, ще є страх такий, зараз десь пророцтва, десь такий Дух Святий відкриває по церквам, що буде голод. Но я зрозумів, читаючи Писання, що саме краще вклад не в підвал, не копати півниці собі, воно і там може зогнити або щось може статись. Написано в Сираха: заключи у кладові твої милостиню. Милостиню заключи. Прийде день скорботи, пускай хліб твій по водам, написано в Еклезіаста, і через багато днів він прийде тобі назад. Вчора читав за пророка Ілью. Цікаво, ворони приносять йому м'ясо, хліб, і він ще й біля потоку, Бог його повів туди, де поток 3 роки на землі голод, а його кормлять. Господь все може. Тому дуже важливо десь розуміти, якою ти мірою міряєш. Знаєте, це десь по відношенню до людей, десь треба щось простити, десь треба на чомусь потерпіти, десь треба розуміти недосконалість чиюсь, не ріст духовний. Багато-багато є таких речей, на що треба десь потерпіти і помогти. Но по відношенню до Бога так само є наша міра, якою мірою я до Бога по відношенню і ви. От Бог нас спас, Бог нас благословляє, Бог нам дає прекрасне життя, Він записав наші імена в книзі життя. А якою мірою я мірюю чи ви для Господа? Що ви і я для Господа, якою мірою? Чи маленькою мірою міряємо? Чи так, знаєте, моє життя основне, а тобі, Господи, що лишиться? Настільки ви і я посвятили своє життя Господу, як ми відміряли. От дивіться, апостоли прийшли до Ісуса і кажуть: Господи, та ми заради царства, ми все лишили. Ну що нам буде? Ісус каже, говорю вам, хто залишить батька, матір, Він говорив у розумних мірах, Він не казав лишити маму і тата, бо Біблія вчить, що хто не піклується про рідних і близьких, той гірше невірно. Чи шануй батька і матір заповідь. Він говорив про те, що в тебе Бог має бути на першому місці. Це має бути основне твоє в житті, а коли Бог буде в тебе основа, то і з ближніми ти будеш поступати праведно. Тому, знаєте, і Ісус каже, буде набагато-набагато більше. І я десь до вас і до себе ставлю питання, якою мірою відміряли ви своє життя і я для Господа? Я не кажу справи там лиш, якісь на служіння ходити, я не про це лиш. І це важливо, це так само, но саме посвячення, наше рішення в житті. Хто для тебе і для мене Бог? Наскільки ви і я готові для Господа віддати все найкраще. Дивіться, цар Давид, він віддав для Господа найкраще. Він, коли треба було пожертвувати для Господа на дім, він віддав саме більше. Він перший, хто саме краще віддав. Авраам, коли для нього гості прийшли, він не украв, він не взяв теля, чи вкрав, або взяв якесь хроме. Він узяв найкраще теля для гостей. Бог казав, коли ти приходиш до князя, то ти не принесеш йому криве, сліпе. Інколи так буває, що щось треба зробити для Господа дуже тяжко. Дуже так, знаєте, на підйом люди якось так, ну важко буває. Щось треба, давайте щось треба зробити. І тяжко, видиш, ну не йде. Дивіться, на такий є приклад ще в Старому Завіті. Вихід 35 розділ. «І приходили всі, кого тянуло до того серце, і всі, кого надихав дух, і приносили приношення Господу для влаштування скинії і для всіх її потреб, священних одеж і так далі, і так далі. І кого серце тянуло, приносили кільця, серги, перстені, підвіски, всякі золоті речі. Приносили найкраще. І дивіться, далі не буду, багато-багато написано. І написано так вже в кінці, що скільки приносили, що вже аж забагато було. І там є дві такі важливі речі, кого побуджував дух і кого тянуло серце. І я десь зробив висновки, читаючи оцей приклад, якщо мене не тяне серце вкладувати в Боже діло, значить в мене або серце, або дух мій мертвий, або я по плоті живу. Дуже просто, якщо тебе серце не спонукає для Господа жертвувати якнайкраще, час, фінанси, таланти, які він тобі і мені ввірив, бо за таланти Бог спросить. Якщо ми не посвятили Богу так своє життя, або мертвий дух, або серце огрубіло. Питання, я думаю, що десь в такому проблема. Тому хай Господь десь поможе нам якісь висновки так само зробити. Ще цікаво, знаєте, подумав, якщо би люди ці не принесли в скинію, якщо би скинії не було, то куди би вони приходили за прощенням гріхів, за жертвоприношенням, за приношенням жертви, різних жертв, вони би, куди би вони йшли? То не було би, дивіться, сьогодні виключили трошки світло нам, і нам уже десь трохи так некомфортно, як ми звикли. А якщо би не було взагалі тут того дому? Бог через нас будує церкву, Бог через нас співає, проповідує, молиться за кожного. Бог через нас. Так само було в Старому Завіті. Кого Бог побудив серце, Він то робив, і Бог діяв через людей. Були священники, так само люди, були левити, були люди, які хоч щось, но завжди робили. Тому дуже важливо десь розуміти, якою мірою я і ви міряєте для Господа. Знаєте, ще десь так є, можливо, людина міряє доброю мірою, що так буває, що старається, щось робить, але не видить якогось воздаяння. Десь хотілося б, ну думаєш, знаєте, є, кажуть, ти для Господа дай там пожертвуй, хто зна скільки квартиру, а тобі буде 3. Знаєте, от є таке вчення, там, що цей, ну хтось на то десь, хтось так пробує, може так і буває, я не знаю. Але є на такому дусі, на такому піднятті, так десь людей спонукають. І є люди, які відкликаються, щось роблять для Господа, провідують бідних, помагають якимось покаліченим всяким людям, жертвують фінанси, жертвують свій час, своє життя, і не завжди вони видять таке зразу воздаяння. Знаєте, но я би десь хотів нас націлити на ще таке є. Я вірю в те, що Бог воздає і тепер, і Він багато є, що воздає. Но є так, що прийде час, і ми замітимо, для чого ми то все робили. Дивіться, написано в Об'явленні 14 розділі такі вірші. «І почув я голос з неба, який говорив мені: напиши віднині блаженні мертві, які вмирають у Господі, так говорить Дух. Вони заспокоються від всіх трудів своїх, і діла їхні йдуть за ними». Тобто оті всі діла, які людина робить, вони записуються в книзі життя. І ні одне діло воно не буде забуте. Знаєте, є така історія за царя Артаксеркса, якщо я не помиляюся, і за нього написана така історія, що він один раз не міг заснути. І прийшов до нього один його слуга і каже йому, принесли книгу пам'ятну. І він нагадав про такого чоловіка Мардохея, якого записали в книзі життя. У тій книзі пам'ятній, який допоміг, який сказав, що царя хотіли вбити. Його там записали, і він пам'ятав. І кожне, я, знаєте, читаючи ту історію, я десь впевнений в тому, що Бог пам'ятає кожне діло, яке ви чи я робите. Бог пам'ятає кожне діло, якщо ви щось добре зробили в цім житті, повірте, Бог ніколи не забуде. Бог то не стре. Написано, цар Давид каже, кожна сльоза, чи не записана в книзі твоїй. Кожна ваша сльоза, кожна ваша якась допомога, кожна ваша якась добре даяння, воно записано в книзі життя. Тому не треба опускати рук, знаєте, але як міряти доброю мірою? Написано так, Ісаї 28 розділ, 16 вірш. Тому так говорить Господь Бог.
Ось я покладаю в основі на Сіоні камінь, камінь випробуваний, наріжний, дорогоцінний, міцно утверджений, віруючий у нього не посоромиться. І поставлю, і тут важливо, десь би хотів підмітити, і поставлю суд мірилом, і правду терезами, і градом знищиться притулок неправди, і води потоплять міцне приховування. Дивіться, і поставлю суд мірилом, і правду терезами. І тут йдеться про Ісуса Христа. І знаєте, десь дивлячись на закон Господній, на Слово Господнє, це є правильні терези. Людина, яка читає Слово Господнє, яка вникає в нього, вона завжди буде мати мудрість, вона завжди буде знати, як, де правильно поступити. І та людина, яка написано в псалмі, «Слово Твоє я сокрив у серці своєму, щоб не грішити перед тобою». Та людина, яка сокриє у серці своєму Слово Господнє, вона не согрішить і вона буде знати, як правильно поступити з ближнім. І поставлю терезами і правду поставлю на вагу. Знаєте, Ісус Христос сказав дуже простий приклад або дуже просте правило. І як хочете, щоб робили вам люди, так і ви робіть. Дуже просто. Як хочеш, щоб для тебе поступали, так ти поступи. Хочеш, щоб тобі щось добре допомогли, коли тобі тяжко, зроби, коли ти видиш ближньому. То, що тобі сьогодні добре, це не означає, що завтра так буде. То, що тобі сьогодні радісно і легко, це не означає, що завтра так буде. То, що ти сьогодні здоровий, завтра може бути по-другому. Но ближньому є тяжко, ближній є десь в якійсь пустелі, ближньому є сумно, ближнього треба підкріпити, у ближнього є нехватка, ближнього треба провідати, у ближнього є якісь недостатки, йому треба допомогти. Тому треба міряти доброю мірою, і Господь обов'язково буде міряти і нам. Ну ще саме десь, на що би я хотів зауважити, якою мірою ми міряємо для Господа, так ми будемо міряти і для ближніх. Все наше десь життя заключається в наших відносинах з Господом. Якщо ми будемо приближатись до Бога, якщо ми будемо дійсно мати близькі відносини з Господом, ми будемо брати чи вчитись від Нього. Ми будемо мати характер Ісуса Христа. Ми будемо дивитися, як Христос робить, і нам так захочеться робити. Тому, друзі, хай вас і мене Господь благословить у тому, міряти доброю мірою, щоб нам було відміряне ще й доброю такою, знаєте, натоптаною, ще й величезною мірою, щоб Господь і вам відмірював. Десь, якщо прийде смуток, прийде людина, яка тебе буде втішувати. Є таке навіть, знаєте, хтось тобі прийшле якесь слово утішення, слово Господнє, і тебе підкріпить і то. По-всякому буває, Бог знає, як кого задіяти. Тому хай Господь благословить вас і мене пам'ятати просте правило, якою мірою ви міряєте, такою буде відміряно і вам. Так сказав Христос, незмінний закон, тому хай Господь вас і мене благословить. Амінь. Помолимося за то.